Вітаю всіх прихожанів мого каналу. Спеціально для вас вирощується капуста. І щоб вона була смачна, велика і соковита, я її поливаю. І як ви бачили тільки що цю бовтанку, яку я бовтав, це попіл, який я мав весною перед дісовкою розсипати розкидачем міндобрив, засипати цей бункер і попробувати розсипати його по всьому городі. Там його безліч мішків вдома назбиралось. Але так як не вийшло, то я вирішив його зараз дати по каплі. Ну як по каплі, по тому що ви бачили, в підмішування воно піде і розкидається, поляється вся капуста на городі. Ситуація печальна, треба поливати. Качани є, є більші, є менші. Є такі гарненькі. І дуже хорошо, що ще немає ніяких хвороб. Капуста чистесенька, без тріпсів. Все чітко. І це я зараз добавлю, значить, кальція, кальцієвої салітри теж так само десь кілограм салітри на, получається, круг 40 на 40. Поняли, да? Круг. Ось круг. 40 сантиметрів, цей метрів на 40 метрів. Ось це на цей круг дається десь кілограм, мабуть. О, висмоктало з бочки. Висмоктало з бочки і хапнуло воздух. Що треба?
Треба краника закрити. Бо воно зараз опять засмокче. Краса, що скажете? Така капуста ніколи не буває гіркою. Якщо вона поливається, буває там на базарах, оцих ринках, люди розказують, каже, який сорт, кажу, агресор. Ой, вона гірка, вона тверда, вона там галіма і противна і так далі. Як почнуть розказувати всі свої сказки, то дивіться, або ви купляли не агресор, або ви купляли капусту, яка росла без поливу. Так як останні роки у нас дуже жарко, ти її садиш, виростають там ось такі невеличкі качанчики без поливу до осені. Звичайно, вона тоді буде гіркою, тому що води немає, сама гіркота зібралась, то з цим я не поспорю. Але та капуста, яка поливається, вона завжди соковита, завжди є сік під час квашення і завжди вона хрумка. Дав, значить, я цей чачі одної, другої. Я думаю, воно ще трошечки йому допоможе. Кальція дав їй, попілу дав. Це ж хотів розкидати осінню, але щось так не вийшло. Ну, не осінню, а весною перед оранкою розкидати, бо там назбиралося цього попілу дуже безліч, багатенно. Так воно і поливається. Поливається, переставив на одному місці, воно стоїть зараз, я 30 хвилин поливаю. А як йду переставляти, то ходжу в чоботах, тому що ноги провалюються по кісточки. Краником регулюється швидкість всасування. А тут забовтав попіл. Не знаю, чи чути було, що я там сказав, але сказав я, що краником регулюється всасування, швидкість всасування з відра. Сам концентрат, наскільки швидко він всасується. А в бочці там забовтаний попіл. Це зараз викачує, значить, воно туди кальцій. І я заливаю опять же відро цього попілу. Теж такого концентрату добрячого. Це я взяв мішок, висипав на бочку. То перші відра по пів відра брав і розводив ще водою, а тоді вже доливаю в бочку, розмішується і вже такий не дуже сильний концентрат. Ну і там ще в прицепі є два мішки. То цього має вистачити, щоб полити всю площу.
Дивіться, ось колесом наїхав, як кропив. Бачите, колія, одне друге колесо і наїхав. Є такі гарні качанчики. А є ось трипс похавав трошечки. Ну не всюди. Скільки я ходив, звертав увагу, то нема трипса в цей раз. І ось тут це я сьогодні показував. Дивився, є такі гарні качани. Але гарні качани тільки знизу. Зверху вони будуть, але будуть менші. Я вже збоку почала пускати. Дивіться, які качанчики. Сіяти прямим висівом, звичайно, воно було б краще. Але стрьомно. Раніше б сіяти, вона б далі запихала свій корінець в землю. Він був би такий більш стрижньоватий, глибший йшов. І до цієї пори вона вже б, мабуть, вся була б ось така. Тому що садимо її розсадою травень місяць. Травень місяць садимо. А щоб сіяти прямим висівом десь кінець березня, квітень, була б красота. Це тут я теж їздив, бачите, слід від колеса. Листя обтейкалось. Але хороша капуста. Чистенька. Головне, що немає хворої. Оброблялася, хворої немає. А це для нас саме, саме важливо, коли тако тільки листя, два листка відігнув і зрізав. Два листка відігнув і зрізав, тоді вона така красивенька, зелененька. От бачите, цей листок відгинається і все. І ось така вона має бути. Ну, а звичайно, якщо вона вже погризена, приходиться або підгниляна, приходиться дерти її, чистити, а це все займає час. Це я тут наїхав колесом на нього. Поляю, я скажу вам, що ще воно тут наросте, нормально наросте. Треба було ще, звичайно, робити міжрядний обробіток. Це теж колесом, бачите, заїхав. Міжрядний обробіток ще один чи два треба було зробити. Щось очкую останнім часом оце їздити вже коли качани є. Тим китайцем, що в мене раніше був, то я їздив без проблем. Були такі качани вже здоровецькі. А це щось страшно. Боюсь роздушити. Це, напевно, з часом, з возрастом приходить. Ну є качанчики, є. Я зараз ж вам кажу, ще поляються. Що це я відійшов вже, дивіться, аж куди від низу.
Зараз має кінчитися в відрі чача. А ось тут вже ця капуста, що ми садили її пізніше. Маленькою дуже. Маленькою садили, бачите, і качан є, кіло півтора будуть. Ось цього мені не подобається, бачите? Коли воно з'являється, то воно мені не подобається. Але обробляли ми, значить, дві обробки було. Одна обробка була Ридоміл Голдом, друга була Квадрісом. І може ще цю частинку, де маленька капуста, ще разок квадрісом я оброблю. Тут вже не будемо обробляти. Обробляти вже не будемо, тому що з першого числа, ну тобто через 20 днів вже можна буде її помаленьку різати. Різати, як завжди, будемо знизу. Вирізається низ, бо останніми роками були хулігани, які ходили, любили красти. То щоб вони не крали велику, то хай лучше несуть мішок аж звідти маленької на плечах. Тяжко буде. Але хай несуть. Поки там знизу воно вже доливається, останні хвилини, перетягнув я шланг аж на самий верх, тому що поливається зверху нижче, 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 нижче. Оці шланги відчеплюються. І вже коли воно поливається аж знизу, ось тут, ось ці шланги всі зайві тягнуться вже відповідно через 20 рядків, через 40, я вибачаюсь, бо воно 20 і 20. Через 40 рядків і опять витягується аж до верху сюди, де зараз я є. Тут капуста є такі гарнючі вже по кілограма півтора-два, вже качани я бачу. Але є такі, що вже тверді, але маленькі. І їм треба дуже швидко дати води. Листя аж пообвисало, деяке просто поскидала капуста. Є такий процес у неї, коли вологи немає. Бачите, дивіться. Дивіться, скільки тут листя поскидуваного, да? Видно. Раз, два, три. Оце все було листям. Бачите, там відпало. Тобто вона відчуває, що нема води, і скидає листя. Якщо подивитися ось так, то трошки скинула, але порівняно з тим, що було в тому році, то це взагалі ще нормально, тому що в тому році було взагалі безліч чого. Все поскидало. В цьому році трошки допомогли дощі. Дивіться, є качанчики. Дощі допомогли. І зверніть, значить, увагу, як ми її садили. Це ж вона посаджена десь сантиметрів 30 одна від одної. Але так як це пісок, бачите, То тут її можна садити через 30 сантиметрів. Бачите, десь 35 одна від одної. Пісок. Якби, звичайно, вона поливалася вчасно, то можна було б садити ширше, так якось там знизу. Але є місцями вже є хороші качани. Бачите, цей твердий, але маленький, ще йому підрости. Та 3 кілограмовим вже і не буде, напевно. Ну а вже дивіться, середина, то тут вже починаються кращі качани. Але ще її рости і рости. Ще 20 днів рости це по-любому. А там, якщо не будемо спішити різати, якщо не буде ціни такої космічної, то, звичайно, воно буде рости і ще довше. Вона буде рости ще довше, а тоді зріжеться все на зберігання. Скоріше за все, більша частина піде на зберігання, якщо ціни з осені не буде. Дещо, звичайно, продасться, щоб було зразу купити насіння на наступний рік. Ось ця біда мені не подобається. Бачите, яка зараза. Кнопка глушилка у мене класна. 20, 30 хвилин воно поливалося. Значить, дивіться, беру ось такий повний ронделик. Повний ронделик ось цієї чачі. Розводжу його. І це воно поливається на ось цей круг, який я казав, от, 40 на 40, ось це, що воно поливає, це воно сюди виливається. Ось цей ронделик, кілограма, може 1,5 кіло, не знаю. На таку площу. Зараз воно розм'якне тим часом, бо не встиг забовтати. Ну і звичайно ж цей попіл настоявся, зараз я так само спочатку йде кальція пускаю, а тоді вже попілом. І дивіться, пройшло 30 хвилин, воно поливалося. Йду я його розчепірювати звідти. Зараз покажу, як воно промокло. Стоять калюжі, тому що не може впітатися.
Тому що впітатися не може. Є такі місця, не можу вирвати. Що й не промокло. Є такі місця, що й не промокло. Але воно зараз ще візьме, впітає і буде все добре. Це все одно краще, ніж нічого. Раніше я по 40 хвилин поливав, 45-40. Але зараз, так як цей трошечки вже осінь, день короткий, ніч довга, довша, то воно вже не так швидко випаровується, то зараз поляю поки по 25-30 хвилин, як коли. 13 літрів бензика вже згоріло. Догорає, скоріше всього, сказати правильно. 13 літра догорає. Полити осталося, значить, ще раз перекластися на 40 хвилин. Все ж таки вирішив по 40 хвилин поливати, бо щось 20-30 виявилося мало. То це там один раз, ото що трошки менше поля, чим треба, а тут вже всі рази поливаю по 40 хвилин. По 40 хвилин даю добриво і все тут пучком. Трошки буває не достає до краю, той край так і лишиться не политий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Шість рядків лишиться так, як завжди, не политих. Така система, що якщо кожен раз перекладається, трошки не влазить. Тут капуста сама печальніша зі всієї на районі, не дивлячись на те, що тут низ. В тому році та сама ситуація була, до речі. Такого низ все нормальний, нормальний. Тут тільки хоп, пляма така понизу, реально воно дуже там вище, краще. Понизу погано. І туди далі, оце ж де цей бур'ян, теж була капуста, і туди далі опять нормально. Якась така, я не знаю, таке місце якесь на городі, що в тому році от реально от так, дивіться, зараз пройду далі і побачите різницю. І в цьому та сама ситуація. Бачите, тут вже вона стає кращою. Тут, ось тут краще. А тут прямо аж повисихало ще більше, ніж ото зверху там. Хоч тут, а там вже ставок через 10 метрів. Ось тут вже вона краще. Бачите? Теж є качани, але качани кілограмові. Зараз я їм води дам, буде все добре.
З цієї сторони, тут, де ми хотіли посадити капусту, а не вистачило нам капусти. Значить, було вже воно підросло бур'яном, ну воно ж згоралося. Розкинуло сюди, нітроамофоска була перед оранкою, і жито було, воно згоралося. Стояло красиве, садили капусту, не вистачило, почав заростати бур'ян. Тоді були дощі, одна дисковочка. Після дисковочки опять дощі і почалася знову фаза бур'яна. То я його цвіркнув раундапом, раундап екстра, чи супер, як він там називається. Берізка тільки залишилася жива. Згоріло все, залишилась тільки берізка жива. І зараз ми його вже пізніше передіскуємо знову. Дивіться, скільки видно берізки. Передіскуємо і жито посіється знову. Берізка зелена, хоч би що, її не бере раундап. Хтось мені казав, що щось там є від берізки хороше. Напевно, ще прийдеться травити берізку, бо це ж думав все-таки, що воно його візьме, нормальну дозу дав. А воно його не захотіло взяти, бачите, все взяло. Ось тут буде така діляночка вже на другий рік підготовлена. Майже підготовлена. Бур'ян витравлений. Зорається, здіскується, жито посіється і класно буде. Так, будемо надіятися, що в цьому році по капусникові щось вийде, бо ці ціни, які зараз, не дуже радують. А бабла сюди було вложено, нормально було вложено бабла. Все ж нітроамофоски кинулося сюди щось кілограм 300. Потім була селітра аміачна, теж там нормально щось 250 чи 300 кілограмів, вже і не пам'ятаю, скільки я дав. А вона все одно, бачите, не росте. Поливати треба. Поливай, не поливай, а поливати треба. Нова помпа ж була куплена, опять же ж, бо та сказилася. Квадріси були сюди. Коротше, безліч всього, просапка була, теж витягнула нормально бабла просапочка. Ну, як завжди. На просапку ми бабла не жаліємо. Дві капустинки в'ялих. І будемо надіятися, що трошки вийде в цей раз. Не тільки вийде, а ще й треба ж виростити так, щоб людям було що з'їсти, тому що я то якось переб'юсь, а люди то захотять купити капусти хорошої. А де її взяти, якщо вона в мене не виросте, правда?
Дивіться, яка класна. Не знаю, що це за біда, я ж кажу. Оце ж низ, оця пляма. В тому році була, в цьому році була. Там було нормально, тут було нормально, десь і там теж нормально. Хрен я знаю. А тут шланга така грубеляча лежить туди. Кажуть, писали хрін. Бізнес на хронові і всі діла. Дивіться, скільки тут хрону. Бачите, скільки хрону? Ось я на днях знав, по чому приймають хрін, бачив в інтернеті, в нас, в наших краях. 15 гривень кілограм хрону. Уявляєте, щоб на 100 тисяч хрону здати? Скільки це треба хрону викопати? І де це стільки хрону взяти? А цього, що тут виглядає, там, якщо на тисячу назбираєш, то наробишся, бляха, за всі роки, напевно. Так що хрін для нас це не бізнес. Так, ну що, буду, мабуть, зав'язувати зйомками, а поливати ще буду. Тому що телефон сідає, як завжди.